У нас є поранений захисник, вогнепальне поранення. Отже, друзі, зараз ми ліворуч поспішну евакуацію.
Раз, два, три.
Ми багато дуже чого тут навчилися і багато чого відпрацьовували. Все навчання розбивалося на декілька етапів, це було все поетапно. Тобто ми навчалися в першу чергу надавати, використовувати так ту золоту першу годину, коли потрібно надавати постраждалим допомогу, і цей час, який критично важливий.
Буде відбуватися передача пацієнтів.
Обережно.
Які заважають транспортувати даного пацієнта в військовий госпіталь.
Сьогодні були відпрацьовані саме тактична евакуація, робота під вогнем. Потім була відпрацьована тактична евакуація, це кейс-евак. І далі переправлення пораненого до шпиталю першої ланки.
Інтубуй, робимо ревізію ран.
Морісового каналу.
Розкриваємо добре.
Ультразвукової діагностики.
Перикард чисто.
Дозволяє не лише виявити наявність
Друге міжребер'я, я ж тазу не Друге міжребер'я чисто.
а й з метою На чолі кожного стоїть
Тут кровотечу зупинили, прошили артерію, гемостаз стійкий.
Пацієнти мають доступ до кисню. Обов'язково в даних умовах проводиться pain management. Обов'язково проводиться контроль вітальних функцій, профілактика гіпотермії. Перевірка тиску в манжеті, глибину постановки ендотрахеальної трубки. Мовою цієї картинки відіслати її на подальший етап евакуації в військовий госпіталь і проконсультуватися з лікарями там.
Це був досвід, який неможливо отримати ні в якому іншому місті. Це був досвід, який ми обмінювалися з іншою країною. Даний курс являвся пілотним. Його проводила міжнародна організація Hilcorp, яка базується в Сполучених Штатах Америки. Це було вперше, він був пілотним. І під час цього навчання ми говорили про питання і травматичної реанімації, і евакуації, і тактики, і надання на всіх рівнях медичної допомоги.
Слава Україні!